Перше вересня – особливий день для всієї студентської родини Національного університету біоресурсів і природокористування України. На головній площі перед університетом зібралися першокурсники, викладачі та гості свята, щоб урочисто розпочати новий навчальний рік. Урочистості продовжилися в актовій залі, де першокурсників привітали керівництво університету та факультетів. Тут молодь мала нагоду вперше познайомитися з деканами, завідувачами кафедр, своїми кураторами та студкураторами. Для багатьох цей день став початком нової історії, адже саме тут народжується справжня студентська дружба. Кульмінаційним моментом стало складання та підписання присяги студента НУБіП України, символу відповідальності й вірності традиціям університету. Сьогодні першокурсників вітали люди, які стоять біля керма університету та формують його майбутнє. Ми запитали про головне, що означає цей день для НУБіП та його студентів. Інна Савицька поділилася своїми передчуттями щодо свята.
Цей навчальний рік, як і кожного року, ми розпочинаємо з різними емоціями. Це емоції щастя, тому що біля нас найкращі студенти, з нами поруч, їх батьки, найкращі викладачі, але, мабуть, і хвилюючі, тому що ми розпочинаємо цей навчальний рік в умовах широкомасштабної війни. Це емоції насамперед глибокої вдячності, глибокої вдячності нашим воїнам, захисникам, які підтримують нас, які воюють за нас, за нашу свободу і дають можливість проводити і День знань, і навчатися в аудиторіях в очному форматі.
Разом із ректором Вадимом Ткачуком та президентом університету Станіславом Ніколаєнком говоримо про значення першого вересня та побажання новому поколінню студентів.
Ми готові до початку нового навчального року. Ми завершили відновлення всіх наших гуртожитків, підготували кімнати для поселення студентів, організували електронний, електронну систему поселення. І от цей тиждень, коли студенти поселялися, показав, що вона пройшла організовано. Ми практично на сьогоднішній день десь вісімдесят п'ять процентів, відсотків студентів вже поселили. Зараз ще залишаться магістри, які ми тільки зарахували.
І, звичайно, хотілося б радіти сьогодні тим, що прийшли студенти, що відкриються двері шкіл, коледжів, нашого славного університету. Але туга за тими студентами, за тими випускниками, яких вже немає, які сьогодні боронять нашу державу, звичайно, не дає сьогодні змоги в повній мірі організуватись і радіти з цього приводу.
Яскраві виступи творчого колективу «Тріо Тоніка» викладачів та студентів зробили свято ще більш емоційним та натхненним. На стадіоні відбулося урочисте запалювання вогню знань, що уособлює прагнення студентів до нових відкриттів та звершень. Свято першого вересня в НУБіП – це старт нових можливостей, знань і досягнень. Попереду роки навчання, відкриттів та дружби, що залишаються на все життя.